Мне интересно, когда вы щирой украинкой стали, раз вы из Мариуполя.
Привіт, я Жданя і я рекордсменка по заблокованим аккаунтам в Тіктоці. Ну, а раз Тікток не дає мені вільно висловлюватись, тепер я буду на Ютубі. Ті, хто давно на мене підписаний в інших соцмережах, той знає, що я борюсь за українізацію, тож цьому і буде присвячене перше відео. Моя підписниця скинула мені дуже цікаву свою переписку з одним перевізником, який називається Best bus. Прошу зауважити, що сайт заповнений повністю українською мовою, як то і має бути, адже у нас працює мовний закон. А ось голова цієї компанії виявився не такий українолюб. Отже, все почалось з того, що моїй підписниці потрібно було відправити там деяку посилку з Одеси в Німеччину. Вона знайшла цього перевізника Best bus, начебто про все й домовилась, але тут він починає їй писати, ну, пише російською, і цікавиться, а з якої частини України ви, скажіть, чисто для мене? Вже так, да, попахує оце чисто для мене, я вже зрозуміла, що буде щось цікаве, і він питає не просто так. Ось вона відповідає, що вона із Маріуполя і все життя там була. Він відповідає їй голосовим. Це голосове я зараз вам включу.
Мне интересно, когда вы щирой украинкой стали, раз вы из Мариуполя.
Ну, так, адже ви ж пам'ятаєте, що щирі українці в Маріуполі не живуть. Де живуть щирі українці? Дізнаємось про це згодом, бо він про це теж обов'язково напише. Е, власне, моя підписниця йому відповіла, він знов відповів голосовим. Я перед цим вам нагадаю, що е, мала здійснюватись відправка посилки з Одеси до Німеччини. І цей перевізник працює в Україні, в Одесі, в Києві, в якихось ще містах. А тепер я вам включаю друге його голосове.
Мария, проблема в том, что вы живете в Германии, и некоторые люди не понимают украинского языка. Мы как бы русскоязычные все.
Проблема в тому, що ти, падло, працюєш в Україні. Тож про яке там русскоязичие може бути мова? У нас є мовний закон, це як мінімум. Е, ти здійснюєш відправку в Німеччину, так, але з України, і сайт в тебе в Україні українською. Тож, я не розумію, в чому проблема, хто може не розуміти українську мову. Ну, якщо він каже про якихось там, ну, німців, наприклад, так вони і російську не знають. До чого тут це?
Язычные все. Я двадцать лет прожил в Германии, поэтому хорошо, конечно, хорошо это, что я его понимаю, понимаете? И с другой стороны, я считаю это неправильно.
Зараз, перед тим, як він скаже свій черговий крінж. двадцять років він прожив в Німеччині, до цього, я так розумію, жив в Україні. І його обурює, що українці в Україні спілкуються українською. Він би волів, щоб українці в Україні спілкувалися російською. І це хорошо, що я його понимаю. А як ти можеш його не розуміти, як ти частину життя прожив в Україні? Як ти можеш не розуміти українську? І з якого дива ти в Німеччині вдруг став русскоязичним?
Неправильно, когда человек разговаривает с тобой на русском, а вы на украинском. Если вы хотите, давайте перейдем на немецкий язык.
Ну, тобто, чуваку не подобається, що він такий весь українець, він же українцем народився, русскоязичний, і що значить я говорю по-русски, і ко мне надо по-русски. А те, що у нього компанія в Україні, його взагалі ніяк не бентежить. Якщо ти хочеш здійснювати свої послуги росіянською мовою, то це треба робити на Росії. В Україні всі послуги здійснюються виключно державною, тобто українською мовою. Тобто цього пана не жме заробляти гроші на українцях. А, до речі, мені підписниця, підписниця сказала, що її посилка, вона там важить, ну там десь, може, п'ять кілограм, і взагалі за це перевезення мали взяти п'ятдесят євро. Але, як заговорила українською, ціна зросла вдвічі і стала сто євро. Ну, то таке. І, тобто, працювати в Україні йому норм, в принципі, так, на українцях заробляти, але він вимагає, щоб ті українці до нього звертались російською, бо він себе в Німеччині живучи позиціонує російськомовним. Це не весь крінж, який він видав, звісно ж. І він потім ж він сказав, давайте перейдемо на німецьку, хоча це не дуже логічно, так, вона, наприклад, собі в Німеччину відправляє посилку, але ж з України, і компанія зареєстрована в Україні, і перевізник це український, нагадую, в десяте. Але він таки потім, типу, принципово перейшов на німецьку і ось що написав. Для тих, хто не знає німецьку так як само, як і я, то я вам ще й покажу переклад. І ось що він нам каже. Послухайте мене. Ви не маєте права розмовляти зі мною українською. Я німець, я веду бізнес в Україні, і я страждаю. Та я тобі розкажу, як не страждати, веди свій бізнес в іншій країні. Продовжимо. Якщо ви така патріотка, то ви маєте повернутися в Україну і з України показувати свій патріотизм. Ніякі наративи не нагадую, але найкраще в кінці. Якщо ти така патріотка, то їдь у Львів.
У нас же, окрім Львова, ніде не розмовляють українською, у нас же, окрім Львова, ніде не зберігають, не бережуть українську культуру. Я оце, сидячи в Києві, в принципі, так і бачу, що ніхто таки тою українською не розмовляє, особливо я. Ну, не знаю, як ви, а я вважаю, що такі компанії не мають права існувати в Україні. Адже цей чел, він не просто, ну, каже, що російська його рідна, це він, звісно, що теж сказав, що йому, не знаю, зручніше нею розмовляти або щось таке, він е, просто транслює рашистську пропаганду про те, що якщо ти така патріотка, то їдь у Львів, а як ти така патріотка, взагалі з Німеччини повертайся додомці. І всі його оці, ну, тобто я не, я не розумію, чому він взагалі почав за це писати, адже вони домовились, що такі, ну, посилку відправлять, він навіть скинув номер і адресу водія, який мав відправити ту посилку, але ось потім він задав оце своє дебільне питання, звідки ви родом з України, чисто для мене скажіть. Тобто він принципово хоче, щоб українці в Україні в його компанії замовляли послуги російською мовою. Хоча, нагадаю, що сайт, як і правильно, заповнений українською, відгуки українською, тобто там все, все, ну, як треба. Але сам голова компанії вимагає до себе звертатись російською. І, е, звісно, що замовити цю відправку так і не вдалося. Вона запитала, що ви будете відправляти чи ні. Він оце ж німецькою написав свою біліберду. Він все це видалив, він всю переписку одразу видалив. Добре, що вона встигла її заскрінити. В ес бе у ми вже, звісно, написали у всі чати, які тільки можна було, які я знайшла. Звісно, що мовному омбудсмену ми теж написали листа, але я хочу надати цьому розголосу, тому що це, ну, це дикий крінж, я просто не знаю, як ще це назвати. Тобто зі сторони він якби не порушує закон, тому що, я ж кажу, сайт, все українською, все як треба, але як тільки ти починаєш в нього замовляти послуги, то, по-перше, вони зростають в тебе, якщо ти звертаєшся українською в два рази, а по-друге, він тебе звинувачує в тому, що ти звертаєшся до нього, узкоговорящого, звертаєшся українською мовою. Я думаю, що така рубрика буде в мене постійною, плюс хочу зняти про деяких наших, скажімо так, наших блогерів, які продовжують працювати з росіянами, продовжують брати в них рекламу і замовляти в них рекламу, або як одна там перекладала українськомовні коментарі в себе в сторіс на російську. То я думаю, що така рубрика в мене буде постійно, якщо ви будете бачити щось подібне, як з цією компанією Best Bus, то скидайте, будь ласка, мені в Телеграм.
Я буду все це монтувати, все це збирати докупки і викладати, тому що в Україні таким компаніям і таким людям не місце. Вони або міняються і починають розуміти, що в Україні панує українська мова, або вони не ведуть свій бізнес в Україні.